Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Завершив роботу саміт БРІКС в Ріо-де-Жанейро. БРІКС – це нині 10 країн, а все, щоправда, починалося лише з чотирьох – Бразилії, Росії, Індії, Китаю, потім було прийнято Південну Африку. Ну а минулого року до цих п'яти держав доєдналися ще також Ефіопія, Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати. І до цього часу так і не можуть зрозуміти, Саудівська Аравія приєдналась чи не приєдналась, бо нібито на сайтах знаходиться. А в переліку країн Саудівська Аравія, однак урядові повідомлення говорять, що не приєдналася. Ну, тим паче, офіційно разом із БРІКС 10 і тими, хто в БРІКС плюс, називається 30 держав, бо є ще такі сіни політичні подорожі до БРІКС, як називаються БРІКС плюс. Але не про те мова. Я це нагадав для того, щоб ми зрозуміли, про що йде мова. Як ми бачимо, це собі такий клуб країн, яким прикривається срамота того, що зветься вісь зла. Тому що очевидно, що ключову роль відіграють Росія, Іран і Китай. А в зв'язку з тим, що подія відбувалася в Бразилії, то очевидно, що Індія і Бразилія тут дещо перехопили на себе ініціативу, але тут хрін від редьки не солодший, тому що всі розуміють прекрасно, що одне це просто агресивне, а інше ніби заблудилося в пітьмі і потрапило до осі зла. Хоча, як сказав президент Бразилії Лула да Сілва, відкриваючи цьогорічний саміт, що БРІКС все більше і більше нагадує рух неприєднання. Був такий рух під час Холодної війни, де і лідирували, зокрема, Індія на чолі з Індірою Ганді, прем'єр-міністром, яка вже тепер, знають всі, утримувалася на кошти КГБшного радянського режиму, Югославія, ну і цілий ряд інших держав, які не могли перебувати ні з НАТО, ні з Варшавським договором, в силу обставин, які складалися чи політичної ситуації в країні, чи регіонального статусу.
Однак цьогорічний саміт дуже чітко показав, що радикалізація <clears throat> і поляризація у світі продовжується. І ще раз скажу, не дивлячись на те, що саміт відбувався в Бразилії, де Лула да Сілва знаходиться в дуже пікантній політичній ситуації і мусить маневрувати, але в декларації, яка прийнята, дуже чітко видно, на чиїй стороні знаходиться БРІКС. Дозволю собі познайомити вас із ключовими рішеннями. Документ дуже великий, по суті, він собою нагадує таку декларацію Великої Двадцятки. Більше 30 сторінок, більше 140 пунктів, де багато на що звернуто увагу. Однак видно, що Бразилія і, зокрема, президент не хотіли загострювати ситуацію на багатьох позиціях і шукали такі обтікаючі формули, не називаючи десь країн, десь людей. Однак від того зміст документу в ключових питаннях, політико-правових, економічних, він явно пахне духом інтересів Рашистської Федерації, Китаю і Ірану. Ну, давайте ближче до конкретики. Декларація цього року, яка прийнята на саміті, вона називається «Зміцнення глобальної співпраці Півдня для більш інклюзивного та сталого управління». А це ось таке так зване family photo, де сфотографовані всі, хто представляв ту чи іншу країну. Ну, зокрема, ми бачимо конячу голову стару від Росії, потім йде міністр закордонних справ Об'єднаних Арабських Еміратів, потім міністр закордонних справ Індонезії, тоді президент Південно-Африканської Республіки Сирил Рамафоса, далі господар Лула да Сільва, президент Бразилії, наступний Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, далі прем'єр-міністр Китаю Лі Цянь, далі міністр закордонних справ Ефіопії, потім міністр закордонних справ Єгипту і міністр закордонних справ Ірану Аракчі. Оце ось десятка, яка складає, скажімо, тих, хто на сьогоднішній день, можна сказати, є членами. Ну, я казав з приводу Саудівської Аравії. Тобто це була б 11-та, якби, я так розумію, була делегація. Хоча, як кажуть учасники, представники Саудівської Аравії були на зібранні БРІКС. Так що ж говорить декларація? Я відібрав найцікавіші пункти, де відчувається зіткнення двох світів. Чому я кажу про радикалізацію, поляризацію ситуації, відносини між двома явно таборами, які формуються у світі. І так, перше – це санкції. По суті, 14 пункт декларації засуджує будь-які санкції і звертається до нині загальних органів, таких як ООН, Рада безпеки, розглядати ці питання і без санкцій ООН чи Ради безпеки, а учасники і ті, хто підтримав цю заяву, говорять про неможливість запровадження будь-яких санкцій, тим більше вторинних санкцій, тим більше так званих санкцій з довгими руками. Зокрема, це стосується законопроекта Грема Блюменталя, який знаходиться в Сенаті. Це так звані вторинні санкції. Так от уже апріорі у 14 пункті БРІКС засуджує застосування таких санкцій. Ну, це санкції найбільше <clears throat> б'ють по Китаю, Індії, Південній Африці, Індонезії. Тому зрозуміло, чому це зроблено, бо всі ці країни живляться вуглеводнями від Російської Федерації. Тому воно і підтримано, хоча, як видно, тут жодна країна не названа, але з підтексту і так все зрозуміло. Наступне – це зазначено протест проти зростання видатків на озброєння. Ну, власне, цей пункт з'явився після того, коли НАТО прийняло рішення стосовно того, щоб до 5% збільшити ВВП, 5% збільшити плату до питань безпеки і оборони. Ну, зрозуміло, якби по цьому, що відверто говорять про поляризацію. Тобто люди, які зібрались, бачать себе як мінімум противниками підходу, протестування проти озброєння НАТО. Однак всі розуміють чудово, що НАТО приймало рішення не тому, що це власна ініціатива, тому що НАТО захищається від Російської Федерації. А тут, зверніть увагу, яке блюзнірство. А тут, значить, заперечується. Хоча всі чудово розуміють, що першим, хто розкрутив цей маховик, піднявши майже до третини видатків ВВП на оборону, є Російська Федерація. Однак проголосують же, бачачи конкретний об'єкт. Наступне – це теза в пункті 18 про неподільність глобальної безпеки. Причому вона в трактуванні Китаю і Росії на поділ світу на сфери впливу. І це прошу зазначити. Тут не йде мова про дух і норму загальної декларації і актів міжнародних європейських, які стосуються питань безпеки. Тут мається на увазі виключно рашистське і китайське трактування. Тобто це те, що виправдовує вплив, розподіл світу на сфери впливу, де свою роль мають і Росія, і Китай. От так трактується це в Москві і в Пекіні. Ну і зовсім не зрозуміло, чому це підтримується всіма іншими. Ну, очевидно, вони не звертають увагу на похідні документи, які приймаються в Китаї і в Росії, як вони розкривають цю позицію. А наступна річ – це засудження ударів по Ірану. Як ми бачимо, тут не названо ні Сполучені Штати, ні Ізраїль, але ну, тут зрозуміло і так. Причому досить таки у гострому змісті все це зазначено. От, явно це підкреслює просто, що учасники цієї зустрічі знаходяться однозначно на боці Ірану. І геть вони нічого не говорять про програму Ірану створення ядерної бомби. Тобто для них, для учасників зустрічі в Ріо-де-Жанейро, не існує договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Також дуже цікавим є пункт 22 щодо, як написано, конфлікту в Україні. Зверніть увагу про те, що учасники зустрічі свої позиції зазначали в документах Генеральної асамблеї, Ради безпеки ООН і так далі. От, дуже цікавий формат, не викладаючи цю позицію, посилання на голосування в Раді безпеки Генеральній асамблеї ООН. Але ключова тут є позиція конфлікт в Україні. Тут не зовсім уникають питання оцінки агресії Рашистської Федерації проти України. Також важливо зазначити 27-й пункт, де йде мова в традиційних підходах Генеральної асамблеї ООН щодо вирішення ізраїльсько-палестинського конфлікту за принципом дводержавного врегулювання, щоби на одній території існувало дві держави – Ізраїль і Палестина. Щойно проголосували цей пункт, як Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати одразу зробили заяву про те, що цей принцип є нежиттєздатним і що він не може бути реалізований. До речі, цей пункт, як і Наступний пункт, вони мали продовження. Зараз я з наступним пунктом вас познайомлю, де йде мова про те, що БРІКС засуджує напади на інфраструктуру в Брянській і Курській, Воронежській областях Російської Федерації. Зверніть увагу, тут не називається Україна ніде. А чому я кажу, що ці пункти мають продовження? Як тільки були прийняті оці пункти, які стосуються конфлікту в Україні, ситуації в ізраїльсько-палестинському конфлікті, так званому, і бомбардування ядерних об'єктів Ірану, Міністерство закордонних справ Російської Федерації негайно зробило заяву, тлумачачи ці пункти про те, що під першим пунктом мається на увазі Сполучені Штати Америки і Ізраїль, які бомбардували ядерні об'єкти. Під другим пунктом мається на увазі виконання резолюції Ради безпеки ООН і Генеральної асамблеї 1949 року про заснування двох держав Ізраїль і Палестина на території нинішньої. І третє, по пункту 35, що тут мається на увазі українська діяльність щодо інфраструктури. Як ми бачимо, в документі геть не згадується нічого в питаннях, які стосуються засудження російської агресії, оцінки цієї агресії і так далі. Є послання лише на документи, які голосувались, приймалися Генеральною асамблеєю чи Радою безпеки. Цілий ряд видань звернули увагу ще на декілька дуже важливих питань, зокрема, пункт 49, який стосується того, що декларація рекомендує відпрацьовувати механізми міжбанківського співробітництва, причому на основі інноваційних фінансових практик і рішень. Тобто, по суті, йде мова про створення нової платіжної системи. Ну, а щоб бути зовсім чітким висловлюванням, мова йде про вихід з доларової зони і створення своєї системи резервної валюти і системи розрахунків. Ну, а проти цього виступають і Індія, і Бразилія, тому в 49-му пункті накрутили, щось написали про те, щоб над цим працювати. І особливо на це увагу звертає Associated Press, а у своєму матеріалі БРІКС засуджує тарифні плани США, не називаючи Трампа. А це ще одна тема, яка дуже важлива. В перший день зібрання було прийнята спільна заява учасниками саміту БРІКС, яка засуджує підходи стосовно одностороннього регулювання торгових відносин митами і тарифами. На що насправді негайно ж зреагував Дональд Трамп, і про це дуже широко писала CNN. Інформаційне агентство в декількох своїх матеріалах цю тему висвітлювало. Причому один із матеріалів так і названий був: "Трамп погрожує новими тарифами країн, які підтримують антиамериканську політику групи БРІКС". А тут мова йде про те, що якщо ця позиція буде підтримана, то Дональд Трамп введе додаткові мита по відношенню до таких країн. Ну, власне, 9 числа спливає термін відсрочки з 9 липня. Рішення, які були прийняті Дональдом Трампом, знов вступлять в дію. Як він каже, по 100 країнах угоди підписані, чи по 200 угоди підписані, лишилося 100. Де Дональд Трамп бере таку статистику, я не знаю, звідки він її брав, але те, що робота з підписанням двосторонніх угод ведеться, однак, якщо вона не буде завершена, то 9 липня всі держави отримують листи щастя про те, що вони мають платити от такі мита, торгуючи зі Сполученими Штатами Америки. Тому цілий ряд видань звернули увагу, що Дональд Трамп найгостріше прореагував на заяви, які приймалися, і позиції, які приймалися в ході саміту БРІКС. Ну і треба розуміти, що мрія Рашистану і Китаю про вихід із доларової зони як валюти розрахунків в торгових операціях, це річ, яка дуже серйозна. І тому очевидно, що в Вашингтоні це почули. Бо насправді, якщо брати об'єм товарних операцій, які здійснюються в рамках БРІКС, то це десь приблизно 40%. Хоча ще раз хочу наголосити, не всі з учасників БРІКС підтримують таку позицію. Да і так видно, що в БРІКС є якби два табори: це Росія, Китай і Іран, і окремо Індія, Південна Африка, Індонезія. Це країни, які більш тяжіють до такого статусу, який в свій час вони мали в період холодної війни. Чимало видань звертають увагу на те, що на форумі Не було Сі Цзіньпіня, і це не могло не вплинути на ситуацію. Зокрема, CNN в матеріалі вперше Сі пропускає саміт БРІКС, який підтримується Китаєм. Чому? Йдуть роздуми навколо цього питання. Однак Лі Цянь, прем'єр-міністр, який на форумі представляє Китай, він дуже наближена людина до Сі Цзіньпіня, і тому в цьому відношенні мені здається, що додаткові якби конспірологічні версії, вони навряд чи доречні. Ну, на саміті немає і московського фюрера, і це однозначно всіма трактується, що в зв'язку із тим, що Бразилія підписала Римський статут, очевидно, що вона зобов'язана була виконати видане розпорядження про ордер, про затримання злочинця, викрадача дітей московського фюрера, тому він і не прибув. Це трактується тільки так і не іначе. Однак зрозуміло, що це дало можливість уникнути втягування в порядок денний питань, які стосуються так званої дедоларизації, як його називають, виходу цих країн із зони доларової, використання долара як резервної валюти і валюти для міжнародних торгових розрахунків. От. Важливо і те, що навіть Reuters звернув увагу на реакцію Дональда Трампа, дуже гостру реакцію на заяву і декларацію, яка стосується і засудження митно-тарифної політики, хоча там прізвищ і держав не називається, і в тому числі питання, які стосуються дедоларизації. Зокрема, матеріал Трампа погрожує додатковими 10% тарифами на товари БРІКС під час зустрічі лідерів у Бразилії. Читається це абсолютно зрозуміло, однозначно. Таким чином, якщо підсумувати всі позиції, які розглядалися, які прийняті, перше, що треба чітко зазначити, під дахом БРІКС ховаються дві вже визріваючі структури. І так, кістяк осі зла – це Росія, Китай і Іран. І друге – це блок країн, що не приєдналися. Індія, Південна Африка, Бразилія. Ну, можливо, сюди ж потраплять і такі країни, як Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Єгипет, ну і цілий ряд інших. А от до тих, хто в осі зла, ну, явно там буде Білорусь, от, яка теж є в тому, що зветься БРІКС плюс. Тобто, перше, це чітка поляризація. Бо все це насправді протистоїть несформованій коаліції свободи і демократії. До речі, навіть в документах БРІКС зазначається, що БРІКС – це альтернатива Великій Сімці. І якщо подивитися документи, от і порівняти не нинішні а-ля трампівські, а документи серйозні Великої Сімки, то вони дійсно чимось нагадують по структурі те, що зазначається в БРІКС. Однак БРІКС і Сімка – це якби два антиподи, це протилежні структури, і тому таке очевидно проглядається за цим бажання Китаю і Росії знищити Сімку. Однак треба розуміти, що Сімка все-таки це 2/3 валового національного продукту, який виробляється в світі. Це 2/3 товарообігу, товарообороту. Тому зрозуміло, що населення більше у тому, що називається БРІКС. Хоча якщо Індія, Бразилія, Південна Африка відійдуть, то воно десь приблизно збалансується. Але тут відчувається радикалізація в протистоянні між тим, що іменується вісь зла, її частина, що сховалася під дахом БРІКСа, і світу демократії і свободи. І от тут дуже важливо якби піймати нинішню цю реакцію Дональда Трампа. Як ми бачимо, він навіть такі тонкощі ловить, де не називаються ні країни, ні прізвища, і документи великі. Зрозуміло, що йому це показують, але він на це реагує. А він іншого не бачить, що насправді, якщо взяти оцей документ сьогоднішній БРІКС, то там Сполучені Штати, НАТО, Україна – це, власне, те, проти кого налаштовано, от те, що є у БРІКСі. Оце ось треба побачити і розтлумачити. Бо там, де видно, що Сполучені Штати, Україна, НАТО, ЄС, от, це все одне ціло. І от те, що написано у цьому документі, воно спрямовано проти оцих країн. Жаль, що Дональд Трамп, його оточення цього не розуміють і так довго приходять до того, щоб активізувати і радикально збільшити допомогу Україні, зміцнити лави НАТО, Європи, об'єднатися і протистояти тому, що є вісь зла, навіть якщо воно ховається під дахом БРІКС. Ну що ж, будемо стежити за ситуацією, буду вас знайомити з тим, як вісь зла маневрує, як вона мімікрує, ховаючись під дах БРІКС, обіцяючи країнам, що розвиваються, чи так званим країнам глобального півдня достаток, а насправді використовуючи їх як прикриття для своїх паскудств. І це дуже успішно робить і Росія, і Китай, і Іран. На все добре вам, будьте здорові, до побачення.